Недостатня кількість знань щодо післяпологової депресії часто є причиною скандалів, тотального нерозуміння один одного та навіть стає причиною розлучень. Що таке післяпологова депресія, які її наслідки, причини, симптоми та що можна зробити, аби її попередити, ви дізнаєтеся у цьому відео. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І поки ми не почали, нагадую вам, що ваша активність на моєму каналі є віртуальним спасибі мені за мою роботу, адже я даю вам безоплатний контент, який точно приведе вас до психологічної гармонії та ментального здоров'я. І так, що ж таке післяпологова депресія? Це розлад настрою, який супроводжується в різних країнах від 10 до 20% усіх жінок, що народили. І кому депресія загрожує? Часто вона включає поєднання в себе психологічних, спадкових та фізичних факторів, але ніхто точно не знає, що є спусковим механізмом її виникнення. Іншими словами, від післяпологової депресії ніхто абсолютно, на жаль, не застрахований. І післяпологову депресію можуть відчувати навіть чоловіки, проте це питання досліджено дуже слабо. І з чого ж мені хочеться почати, да, основна думка, да, ми приходимо до основної частини, це чому потрібно турбуватися про маму, яка щойно народила, про жінку, яка щойно стала мамою. Часто близькі, родичі, чоловіки не звертають ніякої уваги до стану самої жінки, тому що вважається, от у нас є таке поняття, що якщо жінка народила, у неї тут же вмикаються материнські інстинкти, які допоможуть їй адаптуватися під дитину, під оці її всякі процеси, пупкові ранки, зубки, да, там уже далі про режим та якесь регулярне годування грудьми. Все це має відбутися за замовчуванням автоматично і ще приносити жінці задоволення, захват та надихати її, робити це все якісніше, прокидати, не спати взагалі, да, все це має стати процесом неймовірного блаженства, да, такий своєрідний парадайз. Часто, на жаль, ось така ситуація є в голові не лише батьків, але і чоловіка, самої близької людини в цей момент за його наявності. Якщо немає близького чоловіка поряд, то ситуація взагалі запущена. І, на жаль, як не дивно, це відбувається рідше, ніж випадки, коли мама проживає після пологів неймовірний стрес, страх, да, одинокість в своїх питаннях. Вона не готова, як виявилося, відразу прийняти всі материнські інстинкти та піклуватися про дитину тут і зараз, давати їй все можливе.
А близькі все це ще усугубляють тим ставленням, що ти мама чи хто? Да? Ти що, не розумієш, що тобі робити? Ти що, не відчуваєш? А де що ти твої інстинкти, які мають тобі точно підказати, що зараз дитина хоче? Таке відчуття, що мама має рубильник, де розуміє, що якщо один потух, значить дитина хоче їсти, якщо цей потух, то дитина хоче спати, якщо цей потух, то дитина хоче на ручки. Да? Ось так от воно може бути, це не остаточно, але ось в загальному ось так воно виглядає для інших людей. Проте воно все так само в тумані і для самої мами. І саме тому потрібно турбуватися про мамин сон, про те, щоб вона вчасно поїла, про те, щоб вона хорошо себе почувала, про те, щоб вона була в ресурсі. Звичайно, всі будуть втомлені, всі будуть відчувати своєрідний стрес, негативні почуття, да, які от такі вони більш полярні. Да, тут, здавалося б, таке янголятко, тут не спав 10 днів. Так? І в цьому необхідно слідкувати якийсь там режим, графік, щоб і мамі було дуже добре. Тому що саме мамин ресурс, мамина енергія найбільш необхідні маляті в цей період. Ні бабушки, ні дідушки, ні сусіда, да, не всі рідні, яка з'їхалася. А лише мама може дати дитині лише те, що їй дійсно є самим необхідним. І якщо у мами у самої немає нічого, що дати, тому що вже за 2 дня можна висмоктати всю енергію, ще й відсутність підтримки, то, звичайно, їй не буде що дати цій дитині. Вона буде відчувати розчарування, всі ці почуття підсилюються і негативні. І, звичайно, все це може привести до післяпологової депресії. І тепер ми з вами переходимо до симптомів депресії. Будьте уважні, якщо ви матері, що щойно народила, помітили ці симптоми і вони продовжуються більше 2 тижнів, то вже пора бити тривогу, потрібно щось з цим робити. І перший симптом – це жінка постійно сумна. Сум може проявлятися по-різному. Вона може бути така досить відсторонена, нічого її не цікавить, або вона постійно в гніві перебуває, роздратована. Вона може говорити, що їй не задовольняє материнство, що вона не справляється, що вона погана мати, що в неї нічого не виходить, що вона не втрачає інтерес до дитини. Може це не проговорити, звичайно, да, боятися осуду, але дійсно все це відчувати. І тут важливо запитати, чи як вона себе зараз почуває, що вона думає про материнство, на якому етапі зараз її взагалі моральний стан після самих пологів. І щиро потурбуватися, просто виділити на це час, щоб дізнатися, яка причина того чи іншого настрою мами. Але для початку давайте ви просто відслідкуєте, чи є постійний такий сумний настрій у вашої жінки, там, подруги, можливо, це ваша мама щойно народила. Ну, все ж буває, і це прекрасно. Жінці ніяк не вдається відпочити. Зрозуміло, що відпочити з новонародженою дитиною в принципі важко. Але вона або не може заснути, або не може відчути, що виспалася, навіть проспавши більше там тих традиційних 8 годин. І в цьому стані, здавалося б, навіть коли хтось створив умови, щоб мама відпочила, як правило, це вже було запізно. Жінка навіть спавши не може відпочити, або не може заснути довго, або не може відчути оцей, ну, своєрідний релакс. Наступний симптом – це ті речі, які раніше приносили задоволення, перестали його приносити. Тобто впав будь-який інтерес до минулих якихось процесів, що радували, надихали, мотивували, викликали посмішку. Так? Зараз все це ніяк не може визвати ті почуття, що раніше, здавалося б, були класними для цієї жінки. В принципі, під час післяпологової депресії вкрай важко жінці щиро чимось насолодитися, посміхнутися, да, посміятися від душі під час післяпологової депресії, так? Відчути задоволення, така внутрішня посмішка, вона, здавалося б, наче просто стерлася. Наступний симптом – це жінка не хоче проводити час з друзями та родиною. Особливо, якщо раніше для жінки це було нормою вийти хоча б раз на тиждень з подругою на чашку кави, так, а зустрітися з родичами на пікніку, да, любила їздити хоча б раз в місяць, да, там, або частіше, і зараз навіть говорити по телефону не хоче. Це, в принципі, по поведінці жінці досить легко відслідкувати. Також наступні симптоми два, вони є фізіологічними і їх легше помітити. Це коли жінка, знову ж проговоримо про сон, але не просто, що вона не може відпочити, а їй не вдається заснути. Вона просто не спить, вона може сидіти над кроваткою дитини постійно і боятися, що там якісь різноманітні негативні почуття проживати під страхом, під невірою в свої сили, невірою в те, що з дитиною буде хорошо. Все це можливо, якісь інші причини впливають на те, що жінка просто не може спати, вона не може виспатися. І, звичайно, це саме така без сну, да, будь-яка людина буде відчувати стрес, а з немовлям на руках, то це буде яскравіше проявлятися і дійсно буде важко не помітити цей симптом. І наступний фізіологічний симптом – це коли жінка починає занадто багато або занадто мало їсти. І це дійсно легко помітити, і дуже важливим є не упустити цей момент. Взагалі, ці симптоми, що я назвала, вони далеко себе не вичерпують, проте є основними, які допоможуть вам зрозуміти, чи пора звертатися до фахівця, аби поставити діагноз уже за допомогою професіонала та отримати ряд заходів та методів, які допоможуть вам вийти з післяпологової депресії, там можуть бути навіть медикаментозні, проте важливо ні в якому випадку не займатися самодіагностикою і самолікуванням в цьому питанні. Або ці симптоми допоможуть вам видихнути і зрозуміти, що у вас ніякої післяпологової депресії немає. Я вам цього щиро бажаю, що ви чудово і легко, наскільки це можливо, звичайно, проходите цей процес, і це дуже круто, адже далеко не всі 100% жінок відчувають післяпологову депресію. Я б дуже хотіла, щоб ви були у відсотках тих, хто б її не проживав. А для тих, хто думає, що післяпологова депресія пройде сама, вона дійсно може пройти сама. Але у 20% випадків саме затяжна депресія, будь-яка в принципі, є причиною суїциду. Ви не можете вгадати, це неможливо, яка буде тривалість післяпологової депресії у вашої близької людини. І краще з цим не ризикувати і не жартувати. Також післяпологова депресія – це випробування для всієї родини. Тут важливо підтримувати один одного і бажано заздалегідь створити максимально комфортні та безпечні умови для кожного члена родини. І давайте повернемося до матері, що щойно народила, до жінки, що щойно народила, і проговоримо, як можна її підтримати, яку їй можна надавати допомогу, як себе поводити, щоб післяпологова депресія точно не стала причиною, да, якогось лікування у психотерапевта, да, у вашої близької людини. Давайте так, я хочу розповісти, як можуть підтримати подруги, друзі, батьки та чоловік. І почнемо з подруг. Дуже важливо при зустрічі з мамою задавати їй питання, а як вона, а як вона себе почуває, говорити про неї, те, що вона буде постійно повертатися до немовляти, адже зараз весь розум, все серце туди, це чудово. Послухали і поверніть далі увагу на маму саму. А як ти себе почуваєш, а може кудись і сходимо, зводити її в кіно, наприклад, і так далі. Тобто дружніми, теплими розмовами повертати увагу мамі, матері на неї же. Як би вона не намагалася все одно викрутити та говорити про дитину.
Тому що, може, вона цього і не помітить, проте після такої теплої розмови, де вона була джерелом уваги, так сказати, основним точкою уваги, вона відчує оцей приємний таку енергетику, що про неї думають, що зараз вона також існує, що про неї, ну, вона не стерлася життя після того, як у неї з'явилася дитина. Що стосується батьків, тут дуже важливо не ставити <clears throat> жінку в ті рамки, та що ти робиш, та яка ти мама, не казати їй такого, да? Не ставити ніяких оцінок. Тому що <clears throat> саме оцінки батьків стають причиною, ну, не основними з причинами, коли жінки відчувають післяпологову депресію, можуть туди потрапити. Тому що батьки – це вагомий дорослий, навіть якщо жінка щойно вже свою дитину родила. І коли мама там чи свекруха каже, що ти така сяка, це наносить дуже болісний удар по і так ранимим почуттям матері, що щойно народила. І це дуже жорстоко зі сторони дорослих так робити, да, значимих. І важливо слідкувати за своїми словами і навпаки казати, що в тебе все виходить правильно, в тебе все чудово, і просто показати, можливо, навіть якщо нам робить якісь помилки, як би це зробили ви, проте ніяк не принижуючи при цьому маму. І найважливіша підтримка, звичайно, йде від чоловіка. Знаю і по подругам, що вже мають діток, і чисто сама думаю, що так би хотіла починати турбуватися ще під час самої вагітності. Батько має бути включений в процес, жінка в ніякому разі не має відчути, що вона це робить для себе, що це дитина лише для неї, і, в принципі, батько не дуже важливо, як там проживає свої оці процеси мама. Це проявляється в елементарній увазі, щось підняти з підлоги, щоб жінка не нахилялася, масажі, да, там ножки опухають, їсточки купити, щоб жінка не перетруждалася, якийсь цей клінінг замовити, щоб зайвий раз не перевантажувати жінку, особливо на останніх місяцях вагітності. Ось такий процес, це початковий. Потім під час пологів. Звичайно, бути присутнім чи ні – це справа індивідуальна. Да? Важливо, щоб жінка відчувала себе особливою, саме особливою, тому що якщо жінка родить, а всі будуть ставитися так, особливо чоловік, наче це так і треба було, що це наче це така буденна річ, я не знаю, як стакан води випити, типу ти мала це зробити, ну ти для цього і створена, Боже, ну зрозуміло ж, що по-іншому ніяк, да? То і особливо зі сторони чоловіка, то це просто прямий шлях до післяпологової депресії, дійсно прямий. І зрозумієте, що це не одне слово, це щоденна поведінка та щоденне ставлення до своєї жінки, яка має вам ось народити дитину і щойно народила. Чудовим було б лайфхаком таким щодо конкретних дій, якщо ви потребуєте таку рекомендацію, це якось яскраво зустріти маму з дитячого роддому, да, як воно кажуть, пологового будинку, так? Наприклад, там, коли зробити якийсь сюрприз, подарувати подарунок якийсь якісний, щоб жінка дійсно відчула, що вона зробила щось неймовірне, що вона прожила неймовірне, що вона дійсно викликає захват свого чоловіка тим процесом, що вона змогла його пройти, да, стала, ну, відкрила ще одну частину своєї особистості як мама, да, свій атрибут такий, свій архетип. І дуже важливо, щоб це підмітив чоловік, щоб він це приподніс. Да? Ось, і вже потім чоловік не притворявся мертвим, коли дитина кричить вночі, щоб він також періодично прокидався. <clears throat> Раніше матері. Це було б ідеально. Я не кажу постійно, зрозуміло, що чоловік, напевне, ходить на роботу, але такі хоча б раз-два рази на тиждень, коли жінка може дійсно виспатися всю ніч без прокидань, можуть бути дуже ресурсними і закриють шлях до післяпологової депресії. І увага, да, увага до її потреб, до почуттів, коли запитуєш не лише, що дитина хоче, а що мама хоче. І в цілому, в принципі, ви, чоловік, якщо це дивиться чоловік, і ви в подібній ситуації, ви можете загуглити, і вам прям детальний перелік все це покаже, що робити. Проте мій головний посил – бути уважним до своєї жінки. Уявіть, якби ви були на її місці, можливо, ось так. І пам'ятайте, що якщо ваша жінка відчує післяпологову депресію, то страждати будуть всі, і для всіх це буде дуже важкий період. Тобто, якщо так сказати, в риночних таких відносинах, то вам вже буде гірше від того, якщо ви допустите, щоб ваша жінка впала в післяпологову депресію. І тоді цей процес новонародженої дитини, да, весь цей період підсвідомо буде пам'ятатися як щось жахливе, як щось болісне, як щось травматичне. І я впевнена, що ніхто такого не хоче.
І якщо ви впізнали так свою близьку людину в цьому відео, в цих симптомах, то не опускайте руки, біжіть до фахівця, він вам допоможе з цього вийти. Не соромтеся, в принципі, звертатися по допомогу. Пам'ятайте, що у всіх цих проблемних питаннях ви не одні. І часто користуйтеся джерелами якісної інформації, якісними джерелами якісної інформації. Тому що якщо читати про будь-які симптоми в інтернеті, то дійсно можна з катушок з'їхати, да, дуже тривожитися і переживати. Потрібно знайти собі педіатра або якогось наставника, скажімо, і словам якого ви дійсно будете вірити, і слухати лише його. Пам'ятайте, що просити допомогу в цьому питанні – це на краще, це на благо вашої дитини, який буде впливати на весь процес її дорослішання. А я дякую вам за перегляд цього відео, бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео.